Вітаю! Я лікар-акушер-гінеколог Кондратюк Оксана Вячеславівна. Сьогодні, дорогі наші пацієнти, хочу з вами розглянути важливу тему екстреної контрацепції і що про неї потрібно знати. Існує два види екстреної контрацепції. Перший вид – це гормональний прийом пігулок, другий вид – це встановлення внутрішньоматкової спіралі. Екстрена контрацепція пігулками включає в себе великі дози гормонів, які запобігають овуляції. Прийом пігулок потрібно застосувати 72-120 годин після незахищеного статевого акту. Встановлення внутрішньоматкової спіралі проводиться впродовж 5 діб після незахищеного статевого акту. В яких випадках застосовується екстрена контрацепція? Незахищений статевий акт, якщо метод контрацепції був вибраний неправильно, а саме зісковзнув або порвався презерватив, пропущена таблетка оральної контрацепції, сексуальне насилля і найчастішою проблемою це повна або часткова еякуляція в піхву жінки. Протипокази до екстреної контрацепції: встановлена вагітність у пацієнта, підозра на позаматкову вагітність, алергічні реакції на дані компоненти препарату, хронічні захворювання, такі як тромбози, інсульти, інфаркти, захворювання печінки. Побічні дії екстреної контрацепції – це нудота, блювота, біль в животі, запаморочення, загальна слабкість, чутливість молочних залоз, міжменструальні маткові кровотечі, зміни менструального циклу. Дорогі наші пацієнти, якщо у вас з'явилися питання, звертайтеся до нас в медичний центр «Мати та дитина». Для кожного ми знайдемо індивідуальний підхід, схему лікування та допоможемо у вирішенні вашої проблеми.